What's up, Odooers?
Привіт, одолюбчики!
Let's talk inventory.
Поговоримо щодо складського обліку.
Last time we covered put away rules to help determine the best storage location for incoming products.
Минулого разу ми розглянули правила розміщення, що допомагають оптимізувати якнайкраще місця для зберігання товарів, що надійшли.
But we walked all the way to shelf one, only to find out that it's already full.
Але що якщо ми пройдемо весь шлях до полиці номер один та виявимо, що вона вже заповнена, що тоді?
Now what? Smart put away rules, also known as storage categories, come in.
Ось тут на допомогу приходять розумні правила розміщення, відомі також як категорії зберігання.
They make sure there's space before I even get there.
Вони гарантують наявність вільного місця ще до того, як туди дістануться.
Pretty smart, right? Well, enough chit chat, let's jump into our database and see how it all works.
Досить розумно, правда?
All right, first things first, from the inventory app, let's enable storage location.
Досить балачок. Перейдімо до нашої бази даних та подивимося, як все працює, як все влаштовано.
To do that, we're gonna click on configuration at the top, followed by settings.
Гаразд, перш за все, у застосунку складу вімкнемо розташування для зберігання. Для цього натискаємо налаштування вгорі та перейдемо до параметри.
On the settings page, we're just gonna scroll to the warehouse section. Here, we wanna make sure that storage locations is enabled.
На сторінці параметрів прокрутімо до розділу «Склад».
This enables our database to have specific locations like shelf one in our warehouse dock, for example.
Тут нам потрібно переконатися, що увімкнено опцію розташування для зберігання.
It also enables storage categories, and to set up storage categories, I can click on configuration once again, and then click on category.
Це дозволить нашій базі даних мати конкретні місця, такі як полиця номер один на нашому складі. Наприклад, це також уможливить використання категорії зберігання. Щоб налаштувати категорії зберігання, я можу знову натиснути налаштування та перейти до категорії зберігання.
So this page displays all the categories in my database, including Zone A category.
На цій сторінці відбиваються категорії, зокрема категорія «Зона А».
It all set a specific limit for storage location. So when we look into Zone A and check on our capacity by product tab, we set our maximum quantity to one hundred vinyl records per location.
Вона встановлює певний ліміт для місця зберігання. Зазирнувши в зону А та перевіривши вкладку «Місткість за продуктом», ми встановили максимальну кількість у сто вінілових платівок на одне місце.
So if an incoming shipment exceeds this limit, Odoo automatically directs extras to an alternative location.
Отже, якщо вхідна партія перевищує цей ліміт, Odoo автоматично спрямовує залишок на альтернативне місце.
Well, which locations, you may ask?
Які саме місця, запитаєте ви?
Click this location smart button here at the top,
Натиснемо кнопку «Розумне призначення місця» вгорі.
and as you see, we have two locations, shelf one and shelf two.
Як бачите, у нас є два місця – полиця номер один та полиця номер два.
Put away rules only consider locations.
Правила розміщення враховують лише місця із цього списку.
And I do have a quick tip for you. In order to check what's being stored at this location, I can click on shelf one example, click on current stock, and then here I can see that I have ninety vinyl records on hand at our shelf one location.
І ось вам швидка порада. Щоб перевірити, що зберігається в цьому місці, я можу натиснути, наприклад, на полицю один. Потім натиснемо поточні запаси і бачу, що на полиці номер один у нас є дев'яносто вінілових платівок.
Let's also remember that for later. Now let's say I also want to store my vinyl records in a new location, something like shelf three.
Запам'ятовуємо, бо потім нам це стане у пригоді.
To do that, I click on configuration, followed by locations, and from this locations list, select shelf three.
Припустимо, я також хочу зберігати свої вінілові платівки, наприклад, на полиці номер три. Для цього я переходжу до налаштування, а потім місця.
And here in the storage category field, just select A storage category already using for vinyl records.
З цього списку місць ми можемо вибрати полицю номер три. Тут у рядку «Категорія зберігання» ми просто виберемо зону А, категорію зберігання, яку ми вже використовуємо для вінілових платівок.
Okay, next we'll make sure the vinyl records go to the right location using put away rules.
Гаразд, далі переконаємося, що вінілові платівки потрапляють у правильне місце, використовуючи правила розміщення.
For that, we'll click on configuration and then put away rules.
Для цього натиснемо налаштування, а потім правила розміщення.
So we already have an in-depth video on put away rules, all the ins and outs.
У нас вже є докладне відео про правила розміщення.
Feel free to check it out. But to make your life easier, I'll put a link in the description below.
Перегляньте це відео, щоб полегшити е, собі життя.
I should also note that by default, when we receive an item,
Я обов'язково залишу посилання в описі нижче.
Також зазначу, що за замовчуванням, коли ми отримуємо товар, він переміщується до складу як такого, якщо не вказано інше.
Them into our inventory, so just transfer them to our general warehouse dock unless otherwise. So how do we make sure that certain products end up in the designated storage category?
Тож, як нам переконатися, що певні продукти потрапляють до призначеної категорії зберігання?
As you can see, we currently have one put away rule set right now.
Наразі в нас встановлено одне правило розміщення.
This rule states that when our vinyl records enter our warehouse dock, we must store it in the warehouse dock one.
Це правило визначає, що коли наші вінілові платівки надходять на наш склад, ми повинні зберігати їх на складі полиця номер один.
Now, this is the most common kind of put away rule you can apply to your database.
Це найпоширеніший тип правила розміщення, який ви можете застосувати до своєї бази даних.
However, we can have our put away rules tandem with category.
Однак ми можемо налаштувати роботу правил розміщення спільно з категоріями зберігання.
Remember how our Zone A category had a limit of vinyl records per location?
Пам'ятаєте, наша категорія «Зона А» мала ліміт у сто вінілових платівок на одне місце.
Well, what happens to the product if the storage location is already full?
Що відбуватиметься з товаром, якщо місце зберігання вже заповнене?
In that case, we can create a backup. So here in our sublocation column, we can utilize three different options.
В такому випадку ми можемо створити резерв. Тут у стовпці місце знаходження.
Currently, this is set as no, but we also have closest location and last used.
Ми можемо використовувати три різні варіанти. Наразі встановлено «ні», але в нас також є найближче місце та останнє.
When using closest location, we're referring to the closest location within category.
Використовуючи найближче місце, ми маємо на увазі найближче місце в межах певної категорії, також відомої як категорія зберігання.
Having category, also known as storage category. On the other hand, the last use option directs the user to store the product in the suggested the last storage location.
З іншого боку, опція «Останнє» спрямовує користувача зберігати продукти, як ви вже здогадалися, в останньому використованому місці зберігання.
So the last used option is fairly self-explanatory.
Отже, опція «Останнє» є досить поміркованим варіантом.
So for this example, we'll be utilizing the closest location option.
Для цього прикладу ми використовуватимемо опцію «Найближче місце».
So we're gonna select that here in our sublocation column.
Оберемо її тут у стовпці «Місце знаходження». Коли ми це обираємо, з'являється попередження, але ми просто натискаємо «Закрити», бо знаємо, що робимо.
And when we select that, we get this warning, but we just close. We know what we're doing.
Потім тут у рядку «Наявна категорія» вибираємо зону А.
Then here in the having category field, we'll select.
Звісно, Odoo зберігатиме продукт на нашому загальному складі, якщо полиця номер один у зоні А буде заповнена.
Naturally, Odoo will store the product in the general warehouse dock if shelf one of Zone A is full. So to ensure additional vinyl records end up in the correct storage location, we must create a backup rule.
Щоб додаткові вінілові платівки потрапляли в правильне місце зберігання, ми повинні створити резервне правило зберігання.
So I'll click save here, click new.
Натискаємо «Зберегти тут» і натискаємо «Створити».
And we're just gonna create the same rule here,
Ми просто створимо те саме правило тут, але цього разу замість того, щоб знову зберігати на полиці номер один, ми виберемо полицю номер два.
but this time, instead of storing it shelf one again, select. Let's also make sure that shelf one is below shelf one because the order of the items of this list determines the prioritized location.
Також переконаємося, що полиця номер два знаходиться нижче полиці номер один, оскільки порядок елементів в цьому списку визначає пріоритетне місце.
Now, with that all set up, if shelf one is full, we can ensure that Odoo will make sure that our vinyl records will still make it to their correct storage category.
Коли ж все налаштовано, якщо полиця номер один заповнена, ми можемо бути впевнені, що Odoo подбає про те, щоб ваші вінілові платівки все одно потрапили до правильної категорії зберігання.
All right, now that we have everything set up, let's see some storage categories in action.
Тож подивімося, як працюють категорії зберігання на практиці.
Start, we're gonna click this two receipts button here in the receipts category.
Для початку оберімо опцію два для отримання у складі надходження.
And as you can see, we have two orders from two different vinyl record vendors coming in today.
Як бачите, сьогодні надходять два замовлення від двох різних постачальників вінілових платівок, і ми дозволимо категоріям зберігання підказати нам, куди їх розміщувати.
And we're gonna let the storage categories tell me where we're gonna be putting them away. So let's take a look at this first order here from Vivid Vinyls.
Погляньмо на це перше замовлення від Vivid Vinyls.
See that it contains ten vinyl records. See where the going.
Я бачу, що воно містить десять вінілових платівок, і ми можемо побачити, куди вони прямують, натиснувши на значок «Гамбургер» праворуч від кількості.
Click on the icon right of the pop-up window, Odoo wants to send them to shelf one where we intended.
У вікні Odoo пропонує відправити їх на полицю номер один, як ми й планували.
So we'll click
Натиснемо «Зберегти».
then we'll call Jose at our warehouse to let him know he the vinyl records over, then we'll click validate.
Потім зателефонуємо Хосе на нашому складі, щоб повідомити йому, що він може перемістити вінілові платівки.
І потім просто натиснемо «Підтвердити».
Next, let's process another order by picking this from, and we'll open the order from Sound.
Далі оберімо інше замовлення. Обираємо надходження та доставку від Port of Sound. Бачимо, що надходить ще десять вінілових платівок.
And here we can see there are also ten more vinyls coming in.
Перевіримо кінцеве місце зберігання.
And to see the destination storage location, I'll click the hamburger icon once again.
Як і планували, ці вінілові платівки потраплять на полицю номер два, оскільки полиця номер один заповнена.
That, just like we planned, these vinyl records will be going to shelf two since shelf one is full.
Натиснемо тут «Зберегти» та підтвердимо це надходження.
So I'll click save here and validate this receipt.
Та й по всьому.
That's a wrap.
Щойно розглянули, як додати функцію до правил розміщення, що полегшує спрямування товарів у потрібне місце, враховуючи поточне заповнення полиць.
Covered how to add an extra rules, making it easier than ever to sort products in the right place, even when the shelves are full. Now your Odooers can manage inventory with confidence.
Відтепер одолюбчики можете впевненіше керувати запасами. Схоже, я досяг свого ліміту зберігання.
Looks like I've hit my storage limit, so I'm gonna make some space.
Тож звільню трохи місця.
I'll see you next time.
Побачимось наступного разу. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.